Друзі, вітаю! З вами Сергій Бодя. Зараз ми на полі, тут посів соняшника, no-till, попередник кукуруза. І хочу показати, зараз я хочу вам показати е, всходи нашого соняшника. Це був посів до квітневих приморозків. І ще хочу відмітити, що вже є велике ушкодження шкідниками всходів. Ми отримали всходи, зараз я покажу, і є ушкодження цих сходів. І розкажу про свій захід. Він для когось він дієвий, для когось буде інакше, але е, я спокійно до цього відношусь, і ми кожного разу отримуємо соняшник, отримуємо не менше тридцяти тисяч, тридцяти двох на момент уборки жнив. І в цьому році я планую, що очікую, навіть якщо двадцять вісім тисяч буде на момент жнив, нас те, теж влаштовує, тому що у нас дуже малі запаси вологи, а там, де більше сорок п'ять-п'ятдесят тисяч, да, ми отримуємо кошики, але ці кошики не наповнені, зерно не має маси ще, сама корзина не наповнюється насінням. І ми вирішили зробити зрідження. Зараз, друзі, я вам хочу показати. Ну, вологи у нас е, було сто сорок сантиметрів, сто, це місяць назад, а зараз я гадаю, що вже сто десять сто сантиметрів, а де і, де і менше вже. Тому що морози підтягнули, останній раз всі міряли е, на, на момент, мабуть, посіву сочевиці, гороху ярового. Е, тому зараз інші зовсім показники по вологі. І із рахунку, що у нас вологи на одну тонну, ну нащо мені сіяти сорок п'ять п'ятдесят, щоб було незручним. Я розраховую, що це буде зовсім інша історія. Кожна рослина буде себе диференційовано використовувати вологу, більше листову масу дасть для себе вокруг, для того, щоб прикривати цим самим вологу і, і потім живитися, коли буде потрібно їй. Показую поле. Друзі, дуже швидко, телефон розряджається, швидко, але інформативно буду намагатися. Ось ми отримуємо сходи, дивіться. У нас вже сходи, пішла перша пара листиків. І тут вже рядочки е, вишколились. Там верхня частина поля, я телефон інакше тримав, і, і він не буде тут так екран. Ось дивіться, це теж сходи соняшника, і тут багато, де ми от так отримували. І у нас багато таких штурпаків. Що я роблю так, такі випадки? Да, у нас одразу починається оприскування, триста-чотириста літрів на гектар норма виливу.
І то днем, то на ніч, коли ну, ж і різні шкідники виходять в різну пору, да, куштувати, їсти наші всходи. І ось такі штурпаки ми по полю отримуємо. Що ми робимо? Ми не оприскуємо, оприскувачем не працюємо. Зараз мій захід буде такий, що я ось, дивіться, да, так страшно дивитись на це. Я розумію, що такі пошкоджені рослинки, вони трохи і будуть відставати в розвитку, але у нас перепади температур особливо в розвитку і немає. Тому сьогодні двадцять четвертого, от приїдемо сюди в началі травня, десь через десять днів, і побачимо на наш соняшник, який він буде гарний. Добре, щоб не травмувати, тому що якщо приїжджати, при, приїздити сюди, то ми будемо в постійному стресі, і я прибіжу сюди з оприскувачем і з препаратами. А так я розумію, що зараз от похолодання два дня, потім піде тепло, він активно почне рости, соняшник. Ось дивіться. І після цього вже він буде, ну, не в змозі його. Шкідники, його лист буде грубіти, і вони не в змозі будуть ласувати нашим соняшником. А ці штурпаки, які зараз я бачу, що прогалини, що воно з'їдене, рідкий він, то вони відростуть. Точка росту ще не, не з'їли. Так що такі справи, друзі. От. Тут по краям вже, як бачите, вишукується, да? Вже відбиває. Тобто тут було з'їдено і зараз відбиваються рядочки. Ось дивіться. Пошкоджено, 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 пошкоджено. І все відростає, тому е, займайтесь іншими культурами, іншими справами, не відволікайтесь. Це я для себе кажу. А ви вважайте, як вам краще. Любе ваше рішення може бути правильним чи неправильним, це вам вирішувати. Я для себе зробив висновки. От такий загальний фон поля, друзі. І сходи ми отримали. Отримали, вони пошкоджуються. Ну, зараз наша задача слідкувати, щоб э, ложной мучнистой росы не было, да, чтобы она не напала, потому что такие растения, которые попадают в холодную почву, потом получаем всходы, э, вроде бы долго, и они подвергаются ложной мучнистой росе. Поэтому тут очень надо держать. Вот по, по ложной мучнистой росе я бы уделил бы больше внимания, чем инсектицидной сейчас защите всходов. Все, до зустрічі, друзі.